Продюсери жіночої групи «Віагра» дозволили Санті Дімопулос возити з собою на гастролі коханого чоловіка. Тепер Володимир Самсоненко скрізь супроводжує свою наречену. Нашим особливим кореспондентам вдалося зустріти його на концерті гурту «Віагра» в Одесі. Поки Санта розважала публіку, Володимир відбивався від надокучливих шанувальниць, а після концерту разом із Сантою зізналися, що хочуть разом народити дівчинку.
Аншлаг на березі Чорного моря. На сцені група «Віагра» співає про любов. У залі молодь і іноземці, а також наречений Санти Дімопулос, бізнесмен Володимир Самсоненко. «Віагра» співає, Володимир працює оператором. Випиває і курить кальян. Та відбивається від дівчат, котрі прагнуть познайомитись. Продюсери групи дозволили Володимиру супроводжувати Санту під час гастролів. Тепер брюнетка приїжджає на виступ окремо від Єви і Альбіни разом з коханим.
Вы считаете, что я единственная? <laughs> Да, я единственная на самом деле. И эм, я горжусь этим, потому что я честна, я люблю, я не хочу э, что-то скрывать. Я открыта перед поклонниками, перед людьми, вообще перед всеми, поэтому э, уверена в своем будущем и, собственно говоря, ничего не стыжусь.
З коханим співачка завдяки гастролям об'їздила мало не пів Європи.
Вова просто умеет собрать возле себя всех. И где у меня концерты, там много наших друзей, например, это Одесса, Москва, и он всех собирает, все приходят, и, в общем, получается просто праздник.
Совмещаем это все с, э, с Сантой, с ее работой, с моей работой. И вообще никаких проблем нет в этом. Мы люди мира, поэтому много путешествуем и часто совпадают какие-то графики вместе.
Подорожуючи з коханим, красуня почала задумуватись про народження спільної з Володимиром дитини.
Ну, конечно, есть. А как могут быть дети не быть в плане?
Если бы надо рожать побольше всем, ну, девчонкам, девчонки красивые, но они же все от любви делают, поэтому как можно приказать девушкам рожать или нет?
Да.
Та Володимир шокує Т С Н Особливе відвертим зізнанням.
Если вы знали, сколько у нас детей на самом деле, нас очень много.
Санта пояснює, кого Володимир називає їхніми дітьми.
Два наших мальчика, моей сестры дети, мальчик и девочка.
Моей сестры дети.
Мальчик и девочка.
Это мы на самом деле очень дружно живем, у нас большая семья.
І зізнається, що хоче народити коханому дівчинку, адже в сім'ї ростуть хлопчики від попередніх шлюбів Санти з Андрієм Джеджулою і син Володимира Микита.
А кого хотите? Второго.
Ну, естественно, девочка. Ну, мальчики уже есть.
Т С Н Особливе. Один плюс один.